Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор. Сьогодні ми знімаємо для вас благодійний випуск. Мета цього випуску – нагадати вам саме задля чого ми працюємо щодня. І саме задля чого ми донатимо, для чого ми робимо збори, взагалі, що відбувається в країні. І допоки йде реконструкція стадіонів, в укриття для дітей закупають барабани, наша з вами мета – дозбирати на автівку для підрозділу Національної гвардії України, який захищає нас на Запорізькому напрямку. Будь ласка, долучайтеся в коментарях і подивіться від наших гостей, що вони думають щодо нашого сусіда за поребриком. Просто як нагадування, чому саме зараз це відбувається з нами. Тож, поговоримо. Друзі, всім привіт! Буде зараз таке маленьке домашнє включення. Я знаю, що зараз всі втомилися дуже від зборів, донатів. Ем... Я знаю, що дуже багатьом волонтерам зараз воно все вже стоїть поперек горла, тому що вони мотаються, вони збирають гроші, вони там щось намагаються зробити гарне, а інші люди просто там газують, буксують, відпочивають. Коротше, я дуже вас прошу, не будьте тими людьми, хто демотивує найкращих. Підтримуйте, робіть добрі справи і долучайтеся до нашого збору. Ми залишаємо вам тут ку ар-код, ви можете до нього долучитися, ви можете скинути десять гривень, сто гривень, тисячу гривень. Взагалі не важливо. Просто, будь ласка, підтримуйте нас, підтримуйте волонтерів, робіть донати, навіть маленькі. Це дуже важливо, дуже важливо, щоб не втрачати мотивацію. Слава Україні, люди!
Первого военнослужащего к нам привезли военного в форме. Мы его подняли в операционную с повреждением нижних конечностей огнестрельными. И при, когда стали раздевать пациента на операционном столе, обнаружились документы воина эр эф. Форма была с красными звездами, ремень и тому подобное. Мы поняли, что это военнослужащий России.
Помощь, тем не менее, мы оказали, сообщили, давайте скажу, кому надо. И кто надо, приехали через сутки, забрали этого пациента у нас, он остался живой. Что запомнилось, когда на следующий день он был в сознании уже после операции, с ним разговаривали сотрудники тех, кто надо. И он молодой пацан, в районе двадцати лет, по-моему, с Псковской области или откуда-то, с грязными ногами, с грязными руками, под ногтями грязь, не мытый, не чесанный, который очень назидательно и наставительно рассказывал о том, что он пришел нас освобождать, о том, что он хочет спасти меня от нацистов.
Боже, какой кошмар.
Я стоял, слушал, думал, ну вот, вот как такое может быть?
Приходить військовий до командира і каже, шикуються в дворі школи. Ну, координати відомі, насипали наші. А потім на слідуючий день цей же розказує, каже, опять підходить, каже, ви знаєте, вони опять шикуються. Ми, каже, опять насипали. Ну, думали, що вже ж поняли. Третій день. Каже, приходить, ви каже, не повірите, вони опять шикуються.
Здуріти.
<laughs>
Ну от їм просто, я не розумію, вони взагалі поголів'я своє, військо свого не считали. Просто нічого не треба, і що? Ну як це? Стільки людей е, загинуло, а вони три дні підряд просто шикуються.
Три дні підряд їх насипають, вибивають, вони опять шикуються на тому ж місці. Ну, з зетками, бачите ж.
Просто уроди. Росіяни покидьки.
Покидьки.
Покидьки, просто без моралі, без якого... Я, ну, вони геть не розуміють, що таке людяність.
Оце це те, що понадбирали, це їхній патріот. Наші попали хорошо в нього.
Сподіваюся, що всередині хтось був, і його вже немає.
Я теж надіюсь. Я казав, якщо моя машина підорветься на мені, там як мінімум чоловік п'ять хоча б сидітиме, я скажу, машинка, спасибо.
Це точно.
Ти свою функцію виконала.
Знаєте, таке враження, що вони потрапили до нас і такі, ну ніфіга собі.
Так вони ж писали, хто вам разрешив так жити хорошо.
Боже, який скотинізм.
Він заходить, я часто приводив пример, заходить е, мойка на кухні, там туалет в домі, це у кожного у нас, по суті, да? І заходить, каже, ніфіга ся, мойка, як в Москві.
А, тобто для них це не норма, да?
Це... Ні.
Це жахливо, чесно.
Я говорю, хто вам разрешив так хорошо жити?
В домі на стіні написано.
Ну і що, оце визволителі?
Та які
Оце, ну що, що це таке? Це ж просто це нацизм, фашизм, я не знаю, що це.
мразота. Я не хочу матюкатися, ну, мародьори і... У мене вдома, я, поки мене затримали, вони три дня у мене лазили по дому, виносили те, що їм треба. В мою машину грузили і вивозили.
І що, і вашою машиною? Просто безсоромні, ну жесть якась.
Я перші, перші дні, перші тижні я дуже сподівалася на саме російський народ, який встане проти рішення влади, підніметься і якось будуть протестувати. Але, на жаль, на жаль, цього не сталося. І я розумію, наскільки, наскільки вони там зомбовані цим питанням.
Так.
І ну, на сьогоднішній день, ну, звісно, коли дивишся, сподівань не залишилося, і коли ти дивишся на в очі тих дітей, які, е, яких ти вивозиш, які перелякані, стоять на колінках і там моляться Богу, і ти розумієш, що ти ніколи їх не зможеш простити.
Ну, сподівань вже не залишилося сьогодні.
Ну, ну на жаль, це дуже, дуже великий час повинен пройти, дуже багато поколінь, щоб якось це, можливо, колись прийшло до якихось стосунків. Така стільки горе приносено на нашу землю, стільки жаху, що ну, це неможливо уявити.
Залишився у нас один ветеран Другої світової, йому дев'яносто вісім років, живий, який дуже переживає також за ті події, які зараз відбуваються. Він каже, хочу, Олександр Сергійович, дочекатись Гаагського трибуналу, каже, всіх злочинців, щоб засудили. Орки думали, що вони зайдуть на марші, а вони так і заходили на марші з оркестром.
Які сволоти?
Да, вони думали, що їх тут будуть з хлібом, солью зустрічати, але е, наші Збройні сили їх зустріли таким жорстким вогнем. От, і е, потім вже у них настрій трошки був інший е, з приводу того, що їх тут зустрічають. Як.
Що, ну от скажіть мені, да, що от нахрена йому те Запорожжя або той Мелітополь? От як воно сиділо там десь у Бурятії, жило, воно не знало, де знаходиться там Мелітополь чи де Запорожжя, в один прекрасний день проснувся і каже, жить не можу без Мелітополя, надо йти воювати. Ну от нахрен тебе той Мелітополь?
Сто процентів.
Або десь там ще якихось там віддалених цих. Вони навіть навіть не знають, що є такі города в Україні, про які їм там з телевізора нав'язали, що воно нам дуже потрібно.
Ви знаєте, коли нас звинувачують от росіяни в нацистах, кажуть, ви там нацисти, ви там нацики. Я говорю, ми не нацисти, ми українці, кажу, націоналісти. І не путайте яйце легке.
Угу.
Кажу, націоналіст і нацист – це дві великі різниці. Кажу, націоналіст – це людина, яка дотримується національної ідеї. Да? Наша ідея, я завжди кажу, коли журналісти питають, яка ідея? Я говорю, у нас проста ідея – це вільна незалежна Україна і гідне майбутнє наших дітей. Це наша національна ідея.
Так.
А от ви, кажу, якраз нацисти. Бо нацисти – це ті, хто захвачують чужі території, хто витворюють насильно людей на інші переселення, да? Це ті, хто вбивають, грабують, знущаються. От оце нацисти. Тому, коли ви шукаєте нациста, кажу, в зеркало станьте, на себе подивіться, і ви зразу побачите нацистів. А ми всі націоналісти. Тому треба путати, як ото кажуть, палиці, нацист і націоналіст.
І зрозуміло, що.
Да, і зрозуміло, що.
Приходом Путіна в нього є хвора уява, що відновити Радянський Союз. Ну, в тому, в тому вигляді, який він був. Його такого вже не буде, але і він там до Сталіна десь тягнеться, де, до кого, я не знаю, ще до Леніна, до, до кого він тягнеться. Ну, це все профанація, пропаганда, замилювання очей людям про якесь е, світле минуле, <laughs> яке молоде покоління вже не бачило і не бачитиме, мабуть, ніколи.
Ну, замилювання очей, так. Та й взагалі світ змінився.
Тепер на багато років світ вже пішов надалеко вперед, а він ще живе цими хворими уявами.
Мені здається, що це послання «Ласкаво просимо до пекла» вони мають запам'ятати на все життя. Всі сто сорок мільйонів покидьків просто всі мають запам'ятати оці слова і вивчити, як воно правильно промовляється українською мовою. Бо мені здається, що це, оце, це їх девіз на найближчі сто років за те, що вони наробили на нашій землі.
Це я хочу вам показати, щоб ті, хто будуть нас дивитися за поребриком, побачили, що вони прийшли нас визволяти, вони пропагандують нашу перемогу в Другій вітчизняній війні. Як вони, вони називають її Вітчизняна війна, Друга світова це була війна. Але навіть пам'ятники воїнам-визволителям вони не щадять ніяк.
Хочу сказати, я хочу сказати зараз російською. Я училась в русскоязычной школе, единственной, в которой был музей Есенина. Школа номер семнадцать на Салтовке в Харькове. Ее разбомбили. Освобождение, это, это, это даже назвать так нельзя. Это издевательство над нашей историей, в принципе, как таковой. И стирание украинцев с земли. Это откровенный геноцид. И поэтому для тех, кто будет смотреть нас за поребриком на русском языке, вы никого не освобождаете. Вы издеваетесь над историей, используя эту риторику.
Тобто, ну, це, це не людське, це якесь диявольське, це якесь чортяче. Е, мабуть, це таку насолоду давало. Чи, то, то, тому що я не розумію, ну як взагалі на таке навіть можна дивитися.
Дуже вірю, і я вам більше хочу того сказати, знаєте, що мені дуже хочеться, щоб люди, які от мають ще якийсь хоч коренечок такий, е, ну я не знаю, там сумніння якесь що, щодо того, що є нормальні руські, щоб вони, от чим більше вони таких історій чули, тим більше вони розуміли, немає. Всі, хто не поїхав, всі, хто підтримує режим, всі, хто мовчить, вони можуть бути налякані, це все їх вибір. У них був вибір, вони могли це спинити.
Вони всі винні. Немає хороших русських. Плював я на пісні Макаревича, плював слиною. Немає хороших русських. Для мене, е, взагалі, я не хочу навіть цього чути. Я не розумію, що коли це все врегулюється, от, наприклад, ем, наприклад, приїду я десь відпочивати, я вірю, що це буде. Я підійду до стола і спитаю, ви відкіля? З Росії я не сяду. Ви своїх дітей, я своїх онуків. Ми виховаємо з усією історичною пам'яттю. Вони ніколи не пробачать. Ми їм розкажемо все до останнього. І кожна розповідь буде розказувати. Побачив руського, обходь десятою дорогою і ніколи не подавай руки.
Дуже близька для мене людина – це моя бабуся, вона живе в Білгороді, в області саме. І дуже багато канікул я провела там. І коли почалася війна, вона сказала таке: а, а давайте так зробимо. Ти, твоя мама, ну моя мама, мій дядько, ну дядько мій рідний, ви отак от вийдете в напрямок Ізюму, ще тоді можна було то зробити. І отак от підійдете до блокпосту і скажете, а ми до, до бабусі можна?
Серйозно?
Да, а я вже у Львові, ти поняла, сижу, оце, оце жах той пережила вже. І я кажу, стоп, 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 стоп. Е, по-друге, по-друге, це як ти то собі уявляєш? А по-перше, ти ну, в нас спитала, що ми хочемо.
Угу.
Взагалі, хто хоче ваш всратий Білгород?
І я розумію, що, ну це я вже зараз проаналізувавши, дивлюся на це і розумію, що я тоді, в день двадцять четвертого лютого, в цьому вімкненні з Кільцевої продовжувала за інерцією робити те, що ми, українські журналісти, робили всі останні вісім років. Бо приїжджаючи кудись там до Маріуполя, до Красногорівки, до Мар'їнки, ми в кожному сюжеті акцентували, показували, дивіться, ось це російські міни, тут є маркування російське, або там, ну, якісь докази, бодай, російської присутності, бо ми всьому світу кричали і намагалися довести, що це саме Росія окупувала Луганськ і Донецьк, що це саме Росія створила квазі-республіки Л Н Р, Д Н Р, що це саме Росія нас вбиває.
Ну так. Росія. Угу.
Для нас це було важливо, ми кричали це, ну, як новину, нам не вірили. І я за інерцією двадцять четвертого лютого робила те саме. Бачите, консерви там з такого-то міста, сухпаї Міноборони Росії. Хоча ну, вже нікому нічого не треба було доводити. Вже все було очевидно, російські танки майже дійшли до Харкова.
Коли до тебе прийшло усвідомлення, що ота найстрашніша війна, в яку ми всі не вірили, вона почалася?
Ну, ти знаєш, я навіть от двадцять четвертого в день, стоячи тоді на Кільцевій біля російської М Т Л Б і російських трупів, не усвідомлювала, наскільки все серйозно. Мені здавалося, що це так Росія побрязкала зброю, обстріляла нас, і скоро все закінчиться, і нам, журналістам, буде на кілька місяців теми для того, аби обговорювати цей страшний обстріл.
Так. Угу.
Ну, не знаю, вже за кілька днів, коли я зрозуміла, що обстрілюють, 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 і коли вже почала з'являтися буде якась офіційна інформація про це вторгнення, я вже зрозуміла, що це на, на багато років.
Розповідали, що тут були, були і буряти, і е, кавказької національності, да, е, окупанти. Е, Кажуть, що вони коли сюди приїхали, зайшли, от, ну, я просто для прикладу, ось тут вони проживали у цій будівлі. Коли вони зайшли сюди, вони були в шоці, як у нас живуть люди, і кажуть, що це місто якесь. А вони кажуть, та ні, це дачі, це просто села, в яких проживають пенсіонери, старики, люди, ну, похилого віку. І вони не вірили. Вони кажуть, ну це як? <laughs> У нас так не живуть. Для них була тут, як Турція all inclusive, вони тут чилились, якщо можна так сказати. Пиячили, музику слухали, тусувались.
Ненависть. Ненависть, и все равно, как бы я там н- не понимал для себя, но всегда надежда ж э, умирает последней, все равно, ну, мне казалось, что э, м, э, какая-то агрессия будет, но я не думал, что вот она будет прям вот такая, что э, валом пойдет техника, полетят истребители. Я в семь утра уже увидел первый истребитель, в семь полвосьмого утра, я могу там ошибаться во времени, я уже видел первые истребители, которые пролетали через наше село. Э, И там пролетели там несколько секунд, и я слышу взрывы, я понимаю, что это в Харькове.
Ну, ви знаєте, от що дуже сильно відрізняє нас від московитів, це те, що вони були не підготовлені. Ми також не були готові до цього. Якщо чесно поглядіти в очі правді, то е, ні вони, ні ми не були підготовлені. Але вони це планували, а ми ні не планували. І при тому вони просто заблукали, прийшли до села, там, де їх розбили, і зустрілися з чим? Із неготовими українцями, які взяли у руки зброю і пішли захищати свою землю, свої домівки.
Конченые ублюдки. Ну вот, и у меня мнение не меняется по сей день. Я могу сказать, что у меня вот, я никогда не мог себе представить, что я так скажу, но ва- я, что, что бы ни происходило, ваша русофобия недостатня. Это звери, которые сюда приехали, как когда-то в Чечню. Э, Русня же не люди. Они ударили авиация, насколько я помню, четыре раза на следующий день после того, как вышли из центра Купянска.
Так, так і було.
И лупили, там были мои друзья военные, которые мне там в красках рассказывали, как били минами по эвакуационным точкам, как в Херсоне, кстати, вот три недели назад. То же самое, ничего же не меняется. Люди же те же самые, э, Четвертый рейх.
От мені зараз здається, що ті люди, які знаходяться на окупованій території, затопленій, вони зараз гризуть собі лікті за те, що вони не знаходяться в тому ж Херсоні, який також затопило і також бомблять за сьогодні. Але там купа людей з України, яка їх витягує і допомагає. Так. А в них такого немає, їх навпаки заблокували і не дають навіть виїхати їх велик.
Ну і перемоги нам, і зруйнованого Білгорода, бо харків'яни не так чекають перемогу, як зруйнований Білгород. <laughs> Ну, це ви потім виріжете.